В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Наші традиційні брифінги виходимо щодня з понеділка по п'ятницю о 18-й. Говоримо про найважливіші заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви приєднуєтеся до цієї трансляції наживо на Фейсбуці або у YouTube, можете в коментарях поставити ваші запитання, і я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні говоримо багато про допомогу для України, військову допомогу, зокрема. Пізніше будемо говорити про важливу тему відбудови українських міст, але розпочнімо із головної теми цього тижня. Ми знаємо, що завтра вже розпочинається чергове засідання контактної групи із оборони України, яке відбудеться на американській військовій базі у Рамштайн у Німеччині. І ми знаємо, що вже військові лідери багатьох країн почали прибувати до Німеччини, зокрема і американські міністри оборони. Однак ми знаємо також, що вже напередодні цього засідання низка країн почали оголошувати нові пакети військової допомоги. Зокрема, Естонія сьогодні оголосила, Канада напередодні, Велика Британія, ви знаєте, минулих вихідних. І ми знаємо також, що Сполучені Штати фіналізують теж склад наступного пакету військової допомоги для України. Як повідомляють американські ЗМІ, може йтися про один із найбільших пакетів військової допомоги на суму 2,5 мільярди доларів, в який, зокрема, включать вперше, знову ж таки, за повідомленням американських ЗМІ, можуть включити бойові машини «Страйкер». Також, як повідомляють американські ЗМІ, там може бути більше БМП «Бредлі», які, я нагадаю, були також і в попередньому пакеті військової допомоги. Знову ж таки, це зараз повідомлення американських ЗМІ із посиланням на власні джерела. Коли будуть конкретні рішення, це рішення може пройти вже до кінця цього тижня, можливо, наступного тижня. Ми обов'язково про це розкажемо. Напередодні потенційного оголошення і напередодні, власне, засідання контактної групи з оборони України, яка вже завтра пройде у Рамштайн, група американських посадовців побувала у Києві, аби з перших вуст почути, які є потреби українських військових. Був серед цих посадовців і заступник міністра оборони США Колін Кал. Напередодні він провів брифінг для журналістів за результатами його поїздки. І на цьому брифінгу, зокрема, побувала наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб. Про що, власне, йшлося на брифінгу, якою може бути майбутнє американської військової допомоги, вона розкаже далі.
Undersecretary Kaul said that the Pentagon was
Заступник міністра Колін Кал сказав, що Пентагон зосереджений на тому, що він назвав наступним етапом битви за Україну.
said that
За його словами, Пентагон хоче зосередитись на збільшенні поставок зброї, яка потрібна українцям, аби змінити поточну динаміку.
weapons Russian
Нинішня динаміка, сказав він, виглядає наступним чином: російські сили та українські сили обмінюються перемогами та втратами на кілька кварталів або кілька кілометрів.
exchanging gains and losses of
І нова хвиля озброєння від США та союзників НАТО, як він сказав, нова фаза у постачанні цієї зброї покликана змінити цю динаміку.
new ways NATO allied providing weapons, the new
Про що саме йдеться? Це можна побачити у пакеті військової допомоги, який США надали Україні.
well, provided the military Ukraine, Bradley armored
Броньовані транспортери Бредлі перебувають у верхній частині цього списку.
that the mechanized capability will change.
Він висловив надію, що механізовані можливості змінять цю динаміку.
He said you saw the U.S.
Він сказав, що, як ви бачите, США надали Бредлі, але це не лише США.
provided Bradley, but it's not only the U.S. They just decided to provide some tanks
Великобританія вирішила надати кілька танків «Челенджер 2.
their AMX-10. So naturally, the Pentagon said, okay, well, what about the U.S.
Французи надали свої AMX-10.
providing tanks? Are they going to provide Abrams
І тому природньо репортери в Пентагоні запитали: гаразд, а як щодо того, що аби США надали танки?
And Secretary Kaul did not say one way or the other, now Pentagon weighs such a decision,
Чи збираються вони надати Абрамси, які просять українці? Заступник міністра оборони Кал не надав однозначної відповіді, але зазначив, що коли у Пентагоні зважують такі рішення, то дивляться на плюси і мінуси.
very expensive weapon, and it takes a lot to maintain. It literally has a jet inside of it.
Абрамс – це дуже дорога зброя, і для підтримки цього танку потрібно багато ресурсів.
Very important things to consider in choosing what weaponry, what armored weaponry works best for Ukraine.
Він буквально має реактивний двигун всередині, тому, підкреслив він, є багато важливих факторів, які потрібно враховувати, вибираючи, яке механізоване та броньоване озброєння буде найкращим для України у цей момент.
I also asked him about the ATACMS, the long-range surface-to-surface Ukrainians have wanted and that the U.S.
Я також запитала його про «Атакамс».
they provided. And when I got to ask that question, I questioned on why the Pentagon had not given Ukrainians ATACMS.
Це ракети великої дальності класу «Земля-Земля», які просять українці і які США на сьогоднішній день не надали.
They're currently
Я намагалась витиснути з нього відповідь, чому Пентагон не надав українцям «Атакамс».
going by the HIMARS, their surface-to-surface missiles.
Наразі вони передали українцям ракети «Гемблерс».
They go about 90 but the ATACMS would give Ukrainians the ability to hit about 300 kilometers, and they say that's what to hit Russian targets inside Crimea.
Ними стріляють установки «Хаймарс», це ракети класу «Земля-Земля» дальністю близько 90 кілометрів. А от «Атакамс» дали би українцям можливість стріляти на відстань близько 300 кілометрів.
And Dr. Kaul was very says Ukrainians asked for this type of weapon,
І вони кажуть, що це те, що потрібно для ураження російських об'єктів на території Криму. І пан Кал був дуже відвертий з цього приводу.
but for now, the Pentagon thinks Ukrainians can make advances,
Він сказав, що українці ще тоді, коли він був у Києві, просили цей вид зброї і ці можливості.
the Russians out of Ukraine without now, Pentagon's view, Ukrainians make an attack.
Але поки що Пентагон вважає, що українці можуть досягти прогресу і можуть витіснити росіян з України без цієї зброї. Тож поки що погляд Пентагону та погляди українців збігаються лише у тому, аби дійти згоди у незгоді щодо «Атакамс».
More air missile batteries provided, more of those mechanized Bradley tanks that we've seen from allies, more again of gains
Основні акценти, які ви побачите найближчими днями, будуть у галузі систем протиповітряної оборони, таких як система «Патріот», яку надали США, та щодо збільшення механізованих можливостей, таких як бронетехніка Бредлі та танки, які ми бачили від союзників.
focus area that Dr. Kaul have be very on the battlefield.
І не забуваємо відновлення боєздатності зброї радянської епохи, що, за словами пана Кала, виявилось дуже значним на полі бою в Україні.
Pentagon.
Це була Карла Баб з Пентагону.
Така інформація від нашої кореспондентки у Пентагоні. Ми також знаємо, що міністр оборони США Ллойд Остін вже зустрівся у Німеччині із новим міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, щоб домогтися від Берліна дозволу на передачу танків німецького виробництва Україні. Це, безумовно, одна з тем, не головна, однак на це звернуто дуже багато уваги. І ми знаємо, що з боку Німеччини ми почули те, що Німеччина дозволить відправляти Києву танки німецького виробництва в Україну для захисту у війні Росії, якщо Сполучені Штати погодяться надіслати свої власні танки. Про це, зокрема, повідомляє Reuters із посиланням на джерела в уряді Німеччини. Більше, власне, про те, як розвивається ситуація із можливою передачею Німеччиною танків, чи може досягнути якоїсь згоди американський міністр і німецький міністр. Поговоримо зараз з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Якщо маємо Богдана, давайте його зараз доєднаємо до ефіру. Привіт, Богдане. Отже, чуємо ми такі повідомлення, насправді дуже цікаві від американського боку, від німецького боку. Знову ж таки, Карла Баб повідомляє про те, що Сполучені Штати говорять, не говорять конкретно, чи готові вони на цьому етапі передавати свої американські танки «Абрамс». Однак не говорять конкретного «ні». Німці, як ми бачимо, надсилають повідомлення про те, що вони передадуть свої танки, однак лише якщо Сполучені Штати це зроблять. Розкажи про цю динаміку і чи якось може змінити її, власне, зустріч двох міністрів сьогодні у Німеччині.
Юлія, я би спочатку звернув увагу на те, що питання танків, воно, можливо, навіть не найважливіше для української армії зараз. Є фахівці, які кажуть, що набагато дієвішими зараз для української армії негайно були би далекобійні ракети, про що наша кореспондентка Карла Баб згадала у своєму репортажі з Пентагону. І такі ракети обіцяють фактично західні союзники. Дуже багато розмов про потрібність боєприпасів для української артилерії, зокрема для далекобійної артилерії. Але танки – це, напевне, те, що найбільше і найшвидше приваблює увагу широкої аудиторії. А крім того, це фактично було би наступним кроком у тому, як Захід, якою зброєю Захід допомагає Україні. Тобто це би був символічний крок, тому що поява важких західних танків на боці української армії, на озброєнні української армії була би також дуже потужним сигналом для Росії. Ну і не забуваємо, як вже було знову ж таки згадано у репортажі нашої колеги, що танк сам по собі, ну, очевидно, це потужна зброя, але для того, щоб вони були ефективними, окрім забезпечення, власне, танків, фахівці кажуть, що треба, щоб постачальники також забезпечували технічну підтримку. Тобто самі танки, наприклад, самі по собі вони не їздять на далекій відстані, їх треба возити спеціальними тралами, тобто потрібні спеціальні автомашини. Танк без автозаправника, як сказав мені нещодавно один український представник обізнаний, він нічого не вартий. Танки треба заряджати тисячами літрів пального, до речі, великі сучасні танки, зокрема Абрамси, використовують. Для танків потрібні боєприпаси, очевидно, відповідні, і так далі, і так далі. І, зокрема, тому є досить таки гучна, потужна думка, що в даній ситуації для України все ж таки найкраще було би з західних танків отримати саме німецькі леопарди. Чому? Тому що їх дуже багато, близько до 3000 в принаймні 14 країнах Європи. І якщо би кожна країна погодилася виділити певну кількість, то це вилилося би у серйозну цифру.
Але все це впирається знову ж таки в позицію Берліна.
Так.
Чи можемо ми очікувати цього тижня, що позиція Олафа Шольца, адже він, власне, приймає ці політичні рішення, чи вона зміниться і принаймні або Німеччина перестане блокувати надання іншими країнами танків, або надасть, власне, зі своїх запасів леопарди?
Юлю, сьогодні зранку, за кілька годин до того, як ми з тобою розмовляємо, з Польщі надійшло повідомлення, що польський уряд настільки рішуче налаштований і різко налаштований, що прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що Польща готова навіть піти фактично у розріз з союзником, проігнорувати умови експортної ліцензії на зброю і передати Україні танки, навіть якщо німці не дадуть такої офіційної згоди. Це, я думаю, також жест, це також фактично політична заява з натиском на Берлін. Але варто так нам спробувати зрозуміти, що хоче Німеччина і чому вона поводиться саме так. Зі розмов з фахівцями, з політологами, фахівцями з європейської політики і історії складається така картина. Німеччина отримала чи взяла дуже серйозні уроки з Другої світової війни, коли німці всього-навсього 80 років тому у Європі величезну терористичну воєнну кампанію провадила Німеччина. Те, що зараз робить Росія, не так давно в пам'яті ще живих поколінь робила Німеччина. Це була остання велика світова війна на європейському континенті. І німці як суспільство, як уряд, як цивілізація, можна сказати, відчувають дуже серйозний історичний тягар у зв'язку з цим. І саме це фахівці називають причиною того, чому Берлін, чому німецька еліта і навіть німецька громадськість з такою осторогою ставиться до того, щоб не стати знову ж таки стороною великої війни, щоб не зробити помилкового кроку, щоб не призвести до, не хотячи до того, не призвести до ескалації і до збільшення, розширення війни, а не зменшення її. І тут йде дуже серйозна, я б сказав, світоглядна, геополітична дискусія, тому що противники і критики такої непевності чи стриманості Німеччини кажуть, що, власне, до розширення конфлікту може привести також і задобрювання і догоджання агресивній Росії. Тобто, якщо занадто стримуватися і не допомагати українцям усім, чим треба, то очевидно, що це заохочує Москву до більшої фактично війни, на яку Путін показав, що він готовий йти вже кілька років тому. Дискусії на цю тему дуже серйозні, і ми чекаємо конкретних рішень саме в ці дні, тому що, як ти вже сказала, зібралися міністри оборони у Німеччині.
Угу.
Щойно від британського уряду ми отримали спільну заяву групи країн за участю держав Балтії, Великої Британії, також я бачу Нідерланди в списку і інші, які закликають до, як там сказано, безпрецедентної військової збройної допомоги Україні. І я думаю, що це також, це, як можна сказати, така снігова куля зараз котиться, збільшується. І я думаю, що, можливо, завтра в п'ятницю під час зустрічі у Рамштайн, можливо, навіть ще сьогодні чи в найближчі дні, ця куля має набрати певної форми, і ми зрозуміємо, чи нарешті німців переконають у потребі того, щоб піти на постачання Україні танків, піти на цей новий рівень військової допомоги Україні чи ні.
Угу.
Богдана, дякую тобі дуже. Завтра буде, безумовно, дуже важливий день. Будемо говорити, зокрема, і з тобою про перші результати засідання контактної групи. Я нагадаю, друзі, завтра у нас буде спеціальний ефір. Починається він трошки раніше, 17:30 за Києвом. Буде тривати годину. Зокрема, будемо мати прямий переклад прес-конференції за участі міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна та топ-генерала Марка Мілі. Богдане, дякую тобі дуже. Побачимося вже завтра. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, багато коментарів назбиралося. Дивляться нас із Києва непереможного, Кривий Ріг на зв'язку, Велика Британія дивиться, Запоріжжя, Одеса, Дніпро, Житомир, Італія та інші міста і країни. Якщо у вас є ще якісь запитання, то ставте їх у коментарях, спробую на них встигнути відповісти. Але зараз хочу перейти до нашої наступної теми. Ми знаємо, що в швейцарському Давосі триває Всесвітній економічний форум. І, власне, зараз ми можемо поговорити про одну із важливих дискусій, яка тривала на цьому форумі, із Іриною Озимок, засновницею Міжнародного саміту мерів, керівницею програми місцевого економічного розвитку Western East Enterprise Fund, модераторку панельної дискусії, яка якраз стосувалася відбудови українських міст. Пані Ірино, дуже вітаю вас тут.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо про Всесвітній економічний форум, то це зазвичай дуже важливий форум для обговорення якихось цікавих ідей, для пошуку рішень, тому що збираються дуже цікаві спікери, насправді, з усіх країн світу. Ваша дискусія сьогодні, дискусія, яку ви модерували, стосувалася якраз відбудови українських міст. Зокрема, на панелі були присутні мери українських міст, для яких, насправді, російська війна створила низку дуже страшних і надзвичайних викликів. Якщо ми говоримо про ці виклики, які є головні потреби зараз українських міст і чи бачать і розуміють у світі цю потребу і чи готові допомогти?
Дуже дякую за запитання і за інтерес до цієї теми, тому що ми бачимо, що мери не так часто з'являються на таких подіях, а вони є дуже важливим голосом, бо за цей рік світ довідався про Маріуполь, Бучу, Ірпінь, Кременчуг, Ізюм, і для них це просто ефемерні міста, назви, так, особливо для людей, які ніколи не були, і, ну, відверто кажучи, подорожували іноземці в найбільші українські міста. Ось і це показати світу, що насправді відбувається, і що відбудова – це не просто про якісь цифри, гроші, які ми просимо усі на всіх рівнях, так, а це про життя людей, якраз мери, чиї функції дуже сильно змінилися. Їм треба було розвивати, і в сусідніх, наприклад, тут є Індія Sustainability House, так, ніби стали розвиток Індії, і можна було би українські міста представляти, можливо, так, якби не трапилася війна. Тому дуже важливо, аби мери були почуті, і викликів дуже багато, тому що їм потрібно найпершу чергу для те, щоб зупинилися Ми виграли війну. Це дуже важливо. І мери дуже цікаво, що вони не просять першочергово гроші на відбудову, вони просять зброю, як і всі амбасадори України, тому що коли ми переможемо, коли тут буде безпечно, тоді можна братися до відбудови. Якщо говорити про відбудову, і ми зараз різні формули, раніше було відбудувати краще, тепер відбудувати як наперед, так, стратегічно.
Угу.
Ось, і їм треба і думати, як бізнес сюди заводити для того, аби тут були економічні можливості, як повертати людей, які, маючи досвід життя за кордоном в країнах з рівнем життя вищим, і де діти, якщо вони за рік інтегрувалися в освіту, є медицина, то їм хочеться, може, там залишитись, поки у нас буде ця перемога. Далі треба координувати і шукати ці кошти фінансування на відбудову. Тому викликів не дуже багато, але у Львова один виклик, а в Миколаєва зовсім інший. У них солона вода тече з крану і ракети прилітають дуже часто.
Пані Ірино, ви, власне, є засновницею Міжнародного саміту мерів. Цей форум був заснований 2016 року і взагалі був створений для обміну ідеями з покращення роботи, для покращення взагалі міст по всьому світу. Як змінився цей форум із початком війни і чи мери світових міст зараз готові взятися і допомагати якимось конкретно українським містам? Тому що я дуже чула багато повідомлень про таку програму нібито шефства, коли якесь одне місто із Європи чи Азії, наприклад, береться допомагати якомусь одному конкретному українському місту. Чи існує така співпраця?
Ну, скажу вам чесно, раніше, організовуючи саміт мерів, було досить важко запрошувати іноземців до України, тому що їм було цікавіше поїхати в міста, там в якийсь Париж, Мілан, Осаку, Гонконг, Сінгапур, там, де є якісь інновації, якісь рішення, де вони можуть повчитися і де імена мерів також відомі. А тепер все стало навпаки, тому що приїжджають знані мери, просто це не завжди так публічно з питання безпеки, і делегацій було дуже багато, в українські міста самі пропонують допомогу. Більше того, раніше ці партнерства міста-побратими, це була дуже така формальна річ. В деякі міста, особливо Київ, мав такий великий перелік, ось там, здається, було біля 60 міст, і вони були дуже формальними. Тепер це дуже діючі партнерства. І навіть маленьке місто Чортків за цей час здружилося з містом Без'є у Франції, і це також можливість не просто отримувати якусь гуманітарну допомогу, якісь поради, а також і стукатися до французької центральної влади і теж виборювати зброю. Житомир сьогодні розповідав про те, як вони працюють з відбудовою освітнього сектору, зокрема 25-го ліцею, як Португалія включається. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич розповідав про допомогу Данії у водопостачанні, зокрема, і інших сферах. Ну, а Львів розповідав також про такий, на жаль, продиктований війною, але такий інший вектор міста, яке було культурною столицею, так, а зараз вони намагаються розвинути такий медичний кластер, зокрема реабілітацію, протезування, що для міста є зовсім новим напрямком.
І ви трошки почали говорити про те, що зараз існує питання, як саме варто відбудовувати міста. Чи треба допомогти відбудувати інфраструктуру, щоб знову можна було комфортно жити? Чи війна насправді створює можливість для того, щоб відбудувати якісно, щоб збудувати щось нове? Адже, як на вашому сайті йдеться, що відбудова міст – це відбудова суспільства. Чи бачите ви таку можливість насправді створити щось якісно нове? І якщо ми говоримо про цю відбудову, коли вона має розпочинатися? Чи варто дочекатися завершення війни, перемоги України? Чи можна починати якісь проекти вже робити зараз?
Насправді відбудова вже почалася, і вона почалася з першими деокупованими містами, тому що там є життя, там живуть українці, і тому самому Миколаєву потрібна допомога вже для того, аби та кількість людей, яка залишилася, там трошки близько половини населення є, ну це багато, і вони мають жити в максимально хороших умовах станом на зараз і під час війни. Дуже важливо розуміти, що ми маємо відбудувати не зараз, не на рік наперед, і це не моя цитата, так, але переможці хрущовок не відбудовують, так? І це однозначно можливість побудувати краще, тому ми вчимося від іноземців, переймаємо кращий досвід. Шефство практично ще ну, якби не працює, більше працює саме партнерство, так, тому що шефство немає таких ще інструментів чи механізмів. Але сьогодні говорили також, що ця відбудова буде дуже коштовна, і Мустафа Найєм до нас долучився як заступник міністра, і він сказав дуже важливу річ, що місцева влада має співпрацювати з центральною владою для того, аби вибудувати такі, по суті, певні нові профілі економічні і профілі розвитку для кожного міста. Тому що, можливо, не треба буде відбудовувати той завод або бізнес, напрямок теж зміниться, і для цього треба буде розуміти, яка освіта там потрібна, чи можна цю освіту, чи там вже є такий заклад, чи напрямок. Так, це дуже комплексне питання. І така ґрунтовна відбудова, вона забере дуже багато часу і вона буде дуже коштовною. Але ще, на мою думку і на думку очільників українських міст, дуже важливо працювати над зміною суспільних правил. Це не коштує грошей, так, але щоб люди всі долучалися до відбудови, щоб з'являлися нові стандарти поведінки в містах між громадянами з владою, і це також наш шанс вирватися вперед.
Як казав очільник Житомира, не сьогодні, ще раніше, що ми відбудовуємо не на рік, не на два, а на 10, 15, 20 років, і ми конкуруємо з глобальними містами. Ну, хочемо конкурувати. Якщо не будемо, ну тоді Україна навряд чи зможе бути успішною і такою, як ми просто показали, що ми, знаєте, такі незламні і сміливі, і у відбудові мусимо бути такі самі.
Дякую вам, пані Ірино. Надзвичайно дуже важлива розмова. Я нагадаю, що на зв'язку із Давоса була засновниця Міжнародного саміту мерів Ірина Озимок. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Друзі, дякую вам за вашу увагу, за увагу до нашого ефіру. Бачу, на зв'язку також доєдналося Запоріжжя, бачу Житомир, також на зв'язку Німеччина, Велика Британія, Норвегія дивиться. Дякую за те, що ви коментуєте дуже активно. Нагадаю, що сьогодні ми здебільшого говоримо про саміт, про насправді засідання контактної групи з оборони України, яке відбудеться вже завтра на базі американській у Німеччині Рамштайн, де зберуться півсотні військових лідерів країн з усього світу, які взялися допомагати Україні. І вже зараз ми знаємо, на цю мить низка країн оголосила про нові пакети військової допомоги цього тижня. Це і Канада, і Естонія, Велика Британія минулих вихідних, Сполучених Штатів. Ми чуємо повідомлення, принаймні із посиланням на джерела в американській адміністрації, теж готуються оголосити новий пакет військової допомоги. Питання, до якого прикуто найбільше уваги, чи насправді побачимо ми якийсь злам, коли Німеччина наважиться надавати Україні озброєння їхні танки «Леопард». І це питання номер один для дуже багатьох оглядачів. Сьогодні також ми знаємо, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, зустрівся зі своїм новим німецьким колегою Борисом Пісторіусом, і якраз вони обговорили цю можливу співпрацю. Більше будемо говорити про це безпосередньо в наших програмах. Завтра також приєднуйтеся обов'язково до нашого спеціального випуску, присвяченого безпосередньо темі «Рамштайн». Зараз я подивлюся, чи є у вас якісь запитання, які стосуються безпосередньо допомоги. Є одне запитання від Галини. Ленд-ліз. Чому Байден не дає ленд-ліз? Я думаю, що ми дуже багато уваги приділили цій темі в попередніх наших брифінгах, але я ще раз повторюся, що ленд-ліз – це лише одна з програм американського уряду для допомоги Україні. Це ленд-ліз не означає, що якщо він запрацює, то почнуть надсилати якусь зброю, якої раніше не надсилалася, що почнуть давати більше озброєння. Це лише одна програма. І програма ця полягає в тому, що якщо за нею Сполучені Штати надають озброєння, то це озброєння українці або мають повернути після користування, або мають повернути гроші за неї. Зараз у Сполучених Штатах є достатньо фінансування, зокрема на наступний рік схвалили 45 мільярдів доларів, з яких половина має піти саме на допомогу для України.
Із цих грошей беруть ресурси адміністрація Байдена для того, щоб виділяти американську зброю із власних запасів, за яку Україні не доведеться ні повертати гроші, ні повертати безпосередньо озброєння. Якщо з якихось умов це фінансування завершиться, тоді приступлять до використання програми ленд-лізу. Тому хочу наголосити, не плутати ці два поняття. Знову ж таки, ленд-ліз не означає, що відкриються якісь можливості, яких раніше не відкрилися. Дякую вам, друзі, за вашу активність. Ще раз нагадаю, що сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й будемо говорити більше і про нову допомогу для України, про можливості, які відкриває завтрашнє засідання контактної групи з оборони України, але також дуже багато інших важливих тем, які стосуються допомоги для України від світової спільноти. Дякую вам дуже за увагу. Завтра побачимося в нашому спеціальному ефірі. Знову ж таки нагадаю, почнеться він о 17:30 за київським часом і триватиме цілу годину. Сподіваємося також мати прямий переклад прес-конференції за результатами засідання «Рамштайн». Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.